Друзі, всім привіт! Вчора з'явилась новина, що уряд спростив виїзд за кордон молоді 18-22 років. У Верховній Раді зареєстровано законопроект про скасування заборони на виїзд військовозобов'язаним 18-60 років. І наскільки це ефективно, чи воно потрібно, давайте подумаємо. Війна йде з 2014 року до 2019 року. Механізм мобілізації, демобілізації працював нормально, були там рекрутингові команди, служили люди за контрактом, за хвилями мобілізації і мали можливість демобілізуватися, повернутися додому. А з 2019 року це почало системно знищуватись, скорочення армії відбувалось. До 2019 року країна займалася своїм військово-промисловим комплексом, після 19-го тільки все знищувалось. Ну, все знищити не вдалося, слава Богу. І коли відбулось вторгнення повномасштабне в 2022 році, про що нашу владу всі попереджали, але вона ж нікого не слухала, ця наша нова команда, то, по суті, країна перетворилась на країну кріпаків, тому що, обмежуючи виїзд за кордон, в демократичній країні це повинно було обмеження стосуватися всіх. А якщо ж це стосується тільки бідних шарів населення, а всі там багаті люди або всі там провладні люди, твої там друзі, поплічники і всі інші мають змогу вільно їздити туди-сюди, то, звичайно, це не ознака демократії, де люди розуміють, що у них є права, які захищені, є обов'язки, які потрібно виконувати. А це ознака, звичайно, автократії, тобто такого режиму більш жорсткого, навіть схожого більше на феодальний лад. Тому що, вбивши економіку, ми повністю зараз залежимо від донорів, і це відбулося ще до 22-го року, ти перетворив країну на феодальну країну, де люди просто кріпаки. І кріпакам, чесно кажучи, ну, аби господар був не дуже жорсткий, а хто він, не так важливо. Тому ми і бачимо, що якщо людям не давати можливості змінити владу, це можливо не тільки шляхом виборів, то конфлікт між суспільством і неефективним керівництвом і провладною командою, він буде тільки посилюватись. Тому я вважаю, заборона виїжджати за кордон, вона просто нікчемна і не потрібна. Можливо, я помиляюсь, але ну, вийде ще якийсь відсоток. Всі все одно не поїдуть.